Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Дуже вдячна, що ви дивитеся сьогодні це відео. Сьогодні буде супер цікава тема, тому що я підготувала для вас показати сьогодні мою нову косметику, моя нова косметика, яку я тільки придбала. Щось я спробувала один раз, щось не пробувала взагалі, не використовувала. Зараз буде перший раз. До речі, тут немає косметики від MAC, це просто такий гарний в них є пакетик. Я вирішила, чому б його не використати, але там не менш крутий косметос. А ви поки що підпишіться на мене обов'язково, поставте мені лайк, прокоментуйте, можливо, ви щось хочете додати, щось вам подобається, щось ні. Я дуже-дуже вдячна вам за будь-яку активність і також, якщо ви хочете зробити мені трішечки приємно, можете поділитися моїм ютубом у себе в Інстаграм або в якихось інших соціальних мережах. Це дуже мене підтримує, але обов'язково відмічайте мою інстаграм-сторінку. Я прикріплю тут свій нікнейм, щоб я могла бачити, що ви мене відмітили, і перепощувати це, показувати у себе в сторіс. А поки погнали! Ви знаєте, влітку дуже хочеться чогось легкого, хочеться чогось нового, і я насправді не знала взагалі, яку таку косметику мені вибрати, тому що дуже багато є якихось новинок. Підібрала для вас, мені здається, щось дуже-дуже круте. І будуть продукти, які популярні, їх знають всі, і те, що зараз знаходиться на піки своєї просто популярності. І я чую про ці продукти із кожного відео, в кожному магазині вони є. Всі блогери, інфлюенсери, просто дівчата, візажисти зараз їх використовують. Перше, з чого я хочу почати, це тональна основа. Влітку, особливо якщо це на кожен день, якщо це денний макіяж, жарко. І я дуже довго думала, яку ж мені взяти тональну основу, але мені хотілося щось, знаєте, більше навіть BB, можливо, якийсь крем, а не саме тональна, тому що хотілося чогось легкого-легкого, і я начулася за ось цю тональну основу від Purito. Із кожного відео всі знайомі дівчата, всі візажисти, за якими я слідкую, вони зараз рекомендують саме ось цей бренд. У мене від них є SPF, насправді дуже крутий. Я взяла у 13-му відтінку, він ось такий бежевий, і я дуже переймалася, що він буде темний для мене, але Ви знаєте, я його використовувала один раз вчора, вирішила все-таки його затестити, і, якщо чесно, він трошки, моє перше враження, от коли його нанесла, він був крутий, але потім він окислився, можливо, я недостатньо підготувала шкіру, тому що я не нанесла там от всі підготовчі моменти, які наношу зазвичай, щоб її максимально зволожити. Можливо, я буду наносити сьогодні вологим спонжем, і такий метод для цієї бібішки буде підходити більше, тому що дуже хороші чула за нього відгуки, і всі відгуки, які я чула, вони були прям, що це суперпродукт. Замовляла його на мейкап, його вартість там 500 гривень зараз орієнтовно, десь так, можливо, 400, в різних магазинах може трошки відрізнятися. І щодо цього кольору, він такий бежевий, я би його назвала, він так і називається, він називається Natural Ivory. Natural Ivory 13, він самий темний із усіх, які там були. І я дуже переймалася на цей рахунок, тому що важко мені вибирати ось так, знаєте, по фотографії тональні основи, щоб підгадати із кольором. Але якщо це найтемніший відтінок, то я навіть не знаю, які там будуть світліші, оскільки він максимально підлаштувався під мій колір обличчя, і я не бачу, що він темний. Тобто, якби я взяла світліше, то, здається, був би ефект, знаєте, такий непідходящого тону. Можливо, ось ті інші кольори, які там є в їхній лінійці, вони підходять більше для того випадку, якщо ви хочете такий холодний сірий підтон. На літо я для себе обрала все ж таки більш такий теплий підтон, тому що я трошки засмагла. Влітку мені потрібно трошечки-трошечки темніша, тепліша тональна основа, аніж взимку, коли я така, знаєте, як бліда поганочка. І мені подобається однозначно набагато більше. Зараз я наношу його вологим спонжем, і мені подобається набагато більше, як він лягає на шкіру, аніж коли я наносила його пензлем. Думаю, що саме такий спосіб для цієї бібішки я буду використовувати. Дуже легко розподіляється, розтушовується по обличчю, немає ніяких неприємних ароматів, немає ніякої неприємної віддушки.
Не можу сказати, що він дуже сильно перекриваючий, але, звичайно, ми розуміємо, що це BB, і він не виконує функцій такої, знаєте, повноцінної тональної основи. Скоріше, він вирівнює тон обличчя, вирівнює якісь мілкі, не дуже виразні кольорові недоліки. Якщо вам потрібно щось прямо перекрити, то, звичайно, ця бібішка, вона просто з цим не впорається. Але якщо ви хочете просто вирівняти тон обличчя, то це буде для вас ідеальний варіант, до того ж він веганський і, здається, не тестується на тваринках. Це також мені дуже подобається. BB крем, 13 відтінок, спробуйте обов'язково. Не бійтеся, що він ось такий, здається, бежевий-бежевий. Насправді, коли його наносиш на обличчя, він розподіляється і якось, правда, підлаштовується. Я продовжую пошук класної косметики серед українських брендів. І сьогодні у мене буде новиночка, ще ні разу її не пробувала, не тестувала, але сподіваюся, що крута. Це олівчик для бровей у 03 відтінку від українського бренду Роб. Тут класний об'єм, коштує дуже недорого, бюджетно, там 200 гривень, здається, він коштує. У мене у третьому відтіночку еспресо, знаєте, такий більше в коричневий, холодний уходить колір. В них декілька кольорів, і вони всі такі дуже ходові, дуже класні. У мене вже були продукти від цього бренду, і я вирішила на цей раз спробувати також олівець, тому що якось у мене з олівчиками не складається. Мені важко знайти саме той, яким буде легко промальовувати і який буде класно відпрацьовувати. Мені більше завжди зручно або використовувати помадки, або використовувати механічний олівець, який не потрібно, ну, який має зовсім іншу текстуру, але ось цей раз я вирішила все ж таки дати олівцям, класичним олівцям для брів ще один шанс і знайти той, який буде мені підходити. Дуже переймалася на рахунок кольору, тому що іноді мені важко підібрати також і от брови, щоб не були надто чорні і не були рижі. Але цей колір ідеальний коричневий колір, легко малює, що я зараз бачу. Поки що мої враження від цього олівчика позитивні. Якщо ви, як і я, шукаєте пудровий класичний олівець, я не знаю, як це можливо поєднати, але Роб зміг, то вам точно підійде такий олівчик, тому що малює легко, легко ним промалювати як тонкі лінії, наскільки я бачу, так і легко ним заповнити площу брів. І також тут з іншої сторони є ось така щіточка.
якою можна розтушувати, розчесати бровки, щоб їх було в тому числі легше промальовувати. Доповнимо макіяж брів ось таким воском для брів від українського бренду OneFix. Цей гель для брів підкорив мене, по-перше, своїм ароматом. Він пахне малиною. Здається, він пахне малиною, і який хочеться, коли я його нюхаю, хочеться його з'їсти, але треба з ним бути обережним, тому що його дуже-дуже мало треба. Він супер фіксуючий, тому щоб у вас не залишалося ось цих неприємних білих слідів максимально в мінімальній кількості, тому що він зафіксує навіть мої неслухняні брови, тому що мені завжди важко фіксанути брови. Тут невеликий об'єм, але я впевнена, вам його точно на сезон вистачить. One Fix Brow Wax. Вони позиціонують, що це вакс, але я думаю, що це все ж таки більше схоже щось на гель. Не знаю, я в цьому не дуже ще розбираюся, ці нові продукти, але я прям відчуваю, як воно супер зафіксувало мені бровки. Мені дуже сподобалось і вам можу також рекомендувати класний український продукт. Якщо ви шукали щось для суперської фіксації, то це однозначно One Fix вас порятує. Тому я думаю, що потрібно зараз мені додати рум'яна. Рум'яна сьогодні будуть також новинка. Я ще їх ні разу не використовувала, хоча купила давно. Це рідкі рум'яна від Eveline. І я так думаю, що це закос під рум'яна, від Inglot, от ті, які у них зараз вийшли останні, але Єва, вони так запакували, щоб ніхто не вкрав. Я навіть не знаю, як можна зараз їх зробити, цей анпакінг. Але у мене, здається, це виходить. Буде перша моя ними спроба зробити собі макіяж. Давайте спочатку понюхаємо. Що я можу сказати? Якщо чесно, запах такий собі. Вони дуже пігментовані, наскільки я бачу, тому треба з ними обережно їх наносити, щоб не було забагато. І я буду їх зараз протушовувати своїм спонжиком, тому що вони такі, ну прямо сяють, сяють, щоб, знаєте, було видно, що я використовувала рум'яна. Приємний колір, у мене такий рожевенький, класно вони розтушовуються. Не дивлячись на те, що їхній запах, коли вони ось в тому тюбику не дуже, коли їх наносиш, цей запах він не такий акцентний, і я його вже не відчуваю. Легко розтушувалися, легко спрацьовуються з тональною основою. Це мене радує, тому що інколи рум'яна наче з'їдаються тональною основою або роз'їдають навпаки тональну основу. Це також не супер і виглядає таке, наче пляма якась, і на тому місці вже нема тоналки. Це мені не подобається. Колір однозначно мій, я таке люблю, дуже освіжає мені зараз обличчя. Майже виглядає так, що я майже нічого не наносила, окрім ось цього запаху в пакуванні, коли весь продукт разом, немає до нього ніяких претензій, і коштував мені 100 гривень, на знижках його взяла. Взагалі він коштує десь 200, але якщо подивитися його на знижках, він буде коштувати 100. Його можна використовувати як мультитаскер. До речі, що я зараз і зроблю, і я додам його ще собі на очі. Мені здається, я поставила багато. Ну, перші мої враження, дуже-дуже важко мені їх трошки чомусь на очах розтушувати. От на очах важкувато, але ми не здаємося і, можливо, їх краще на очах розтушовувати ось таким пензликом. І, можливо, прибирати залишки, якщо вам хочеться зробити менш акцентно рожевими очі, то можна залишки прибрати вже безпосередньо спонжиком. Виглядає дуже освіжаюче. Мені подобаються такі легкі макіяжі, особливо влітку. Особливо влітку це актуально. Я придбала собі новенький олівчик для макіяжу губ від українського бренду Sayeah. У мене у відтінку брауні. Ось так кожен олівчик у них має таке класне пакування. Це дуже радує, коли і пакування також класне, і продукт. Об'єм олівчика, скажімо, стандартний, він невеликий, коштує 350 гривень. Я вважаю, що для олівця це не дешево. У мене у відтінку брауні, знаєте, він такий коричневий. І зараз буду пробувати, як же він буде промальовувати. Побачила багато на нього класних відгуків, що він класно малює, і будемо дивитись, яка ж у нього стійкість і як він працює. Ви знаєте, з першого дотику, з першого руху, з першого нанесення однозначно цей олівець буде в моїх фаворитах, і я обов'язково спробую інші кольори, тому що малює він божественно.
Має суперський колір, настільки правильний коричневий. Це один із найкрутих коричневих олівців, які я взагалі бачила в своєму житті. І насправді я думала, що він буде такий, знаєте, надто темний, але нічого подібного, він саме той відтінок, який потрібно, і якщо його навіть розтушувати, він буде трошки світлішим. Тобто я бачу, що він класно розтушовується. Олівець однозначно моя нова любов, і я зробила супер круті губи собі. Додам трішки рожевішої такої помади. На губах відчувається максимально комфортно. Я не відчуваю, щоб мені щось сушило, підсушувало, створювало якісь неприємні відчуття. І це також великий плюс для цього олівчика і 350 гривень. Тепер я розумію, чому він коштує 350 гривень. Продукт вартує своїх коштів. Єдине, що подивимося, як він буде носитись і як він буде саме по стійкості, тому що це також дуже важливо, щоб він, знаєте, не розмазувався. І я ще бачила, що ці олівчики можна використовувати як мультитаскери також. І давайте зробимо того, що я ніколи в житті не робила, я спробую таким олівчиком зробити собі мінімальний контуринг. І спробую це все розтушувати, подивимося, як же він тушується. Я вражена, тому що розтушовується він класно, і я зробила собі легкий-легкий контуринг, ледве такий помітний, саме те, що потрібно мені на кожен день. Можливо, можна зробити навіть більш акцентний, а просто потрібно більше нанести безпосередньо самого продукта і не лінією, як я це зробила, а такими маленькими-маленькими лініями, щоб легше вам було розтушовувати, тому що от лінію мені трошки, трошки важкувато розтушувати, але щоб не було ніяких чітких ліній у мене надалі в макіяжі. Не скажу, що це супер-супер, прямо він для контурінгу, але за потреби можна ним зробити і це олівець крутий. Доповню макіяж губ своєю новою помадою від Bogenia. Помаду від Bogenia Gel Lipstick, як вони себе позиціонують, у відтіночку, у якому відтіночку я взяла? Я взяла у сьомому відтіночку, і вартість цього стіка взагалі смішна, здається, 70 гривень. Я взяла в ось такому рожевому кольорі, але я вибрала спеціально такий рожевий-рожевий колір для того, щоб додати його, коли я використовую ось такі коричневі відтінки олівчиків, а мені може захотітися, знаєте, додати на центр губ зовсім інший колір. Виглядає дуже класно, і останнім часом я люблю поєднувати декілька кольорів і робити ось таке амбре, і тим самим, знаєте, можна зробити саме той колір, який вам потрібно, навіть якщо у вас немає кольору такої помади, там олівчика, але отак от поєднуючи їх, отримувати якісь нові кольори. Мені подобається ця помадка від Bogenia у сьомому відтіночку, дуже бюджетна, класно носиться, ніяка не липка, нічим поганим не воняє. Це однозначно плюс, і дуже багато кольорів можна для себе щось вибрати. Мені подобається наносити її більше пензликом синтетичним для помад і для таких кремових текстур, тому що вона тоді не така пігментована. Якщо її нанести класичним просто зі стіку одразу на вуста, то буде такий колір насичений занадто для мене. І я би подумала, та ні, мені це не подобається, якась я виглядаю не дуже, і я би просто її закинула. А коли я можу контролювати за допомогою пензлика ступінь яскравості і насиченості цієї помади, то однозначно вона просто як продукт абсолютно мені підійшла і дуже мені сподобалася. Не так давно в мене закінчилася моя улюблена туш для вій від Eveline. У мене, до речі, Volumix Fiberlast. Вона ще тут трошки є, але я вже, знаєте, починаю відчувати, що вона підсихає, тому що стала мені осипатися трошечки, а до цього такого не було. Я подумала, яку ж туш мені спробувати, захотілося чогось новенького, і я зупинилася на класиці. Це ось така їхня оновлена версія Sky High від Maybelline. Коштує 350-400 гривень. Я, здається, взяла також на акціях ще дешевше. Було цікаво спробувати саме цю туш, тому що я за неї чула дуже багато гарних відгуків і сподівалася, що мені також сподобається, це не будуть гроші викинуті на вітер. Що для мене важливо в туші? Це однозначно сам пензлик, сам ось цей аплікатор, щоб він не склеював вії мені і не залишав цих не дуже гарних і естетичних комків самої туші на війках.
Ну і, звичайно, щоб там трошки подовжував і робив мені якогось додаткового об'єму. Я розумію, що очікувати від туші, що вона мені там зараз видовжить в мільйон разів, я такого не очікую, але просто, щоб воно не осипалося і не за всі гроші світу, тому що, ну, чесно, вважаю, що склад там скрізь ми розуміємо, який, але віддавати за туш, ну, там, 1,5-2 тисячі гривень, яка б вона не була, потрібно знаходити ось такі із середнього сегменту гарні варіанти, і Sky High – це класна туш. Вона не сипеться, вона класно видовжує і робить об'єм. І ця щіточка – то є любов, навіть краща щіточка, ніж у Eveline. На даний момент ось це дві туші, які є в моєму арсеналі, і вони мене абсолютно влаштовують, не бачу сенсу платити на даний момент більше. Один із останніх продуктів на сьогодні – це також бренд, який став новим для мене. Це бренд польський, називається Hean, Hen, Hen. Продається в Єві. Вперше побачила цей бренд і хотіла собі взяти якийсь недорогий плампер, бустер, ось такий, який трошки додає об'єму і блиску для губ. У мене був отакий плампер від Catrice, але вони перестали випускати саме ту лінійку і захотілося спробувати щось також не за всі гроші світу. Консультант, скажу чесно, порекомендувала мені ось цей бустер. Я взяла у якому відтіночку? Зрозуміло, в якому відтіночку, але він такий, знаєте, з рожевим підтоном, з рожевим таким блиском. Виглядає просто як блиск, і мені було обіцяно, що він не буде дуже сильно пекти, просто гарно сяяти, трошечки-трошечки додавати об'єму. Не варто від нього очікувати чогось, що він збільшить вам губи в 2-3 рази. Але як блиск він класний, і він іде не з перцем, а з ментолом. Трошечки такий ефект охолодження на губах. Так, можливо, не пече, але пощіпує. Проте мені подобається такі відчуття, і мені подобається, коли в таких блисках є ментол, такий охолоджуючий ефект з пощіпуванням мінімальним одночасно, і губи стають трошечки більшими, трошки пухкішими. Класний запах, нічого не липне і як блиск ідеально виглядає на губах. Дуже подобається саме, як він сяє, немає ось цього дешевих оцих блискіток всередині. Коштує 180 гривень, там 170 чимось. Що ж, мої дорогі, ось такі сьогодні у мене були новиночки для вас. Я думаю, що вам було цікаво подивитись. До речі, ось цей бренд Hean, він польський, але це непогана, як я зрозуміла, польська косметика. Якщо у вас є щось від цього бренду, будь ласка, напишіть мені, що у вас є, і дайте свій відгук, тому що є деякі продукти, які я хочу купити від них, щоб я могла якось, дякуючи вам, також розширяти свій кругозір. Сьогодні у мене були ось такі продукти. Сподіваюся, вам також було цікаво, вам сподобалося. Моїми фаворитами на сьогодні стали однозначно номер 1 – це олівець Sayeah від українського бренду, одноіменний український бренд Sayeah, 350 гривень, відтіночок брауні, ним можна зробити все. І, мабуть, ось цей блиск від Hean, тому що він насправді мені сподобався. І як плампер він робить свою роботу, і відчувається комфортно на губах. Абсолютно, абсолютно мій фаворит на сьогодні. І номер 3 – це ось ця туш. Ця туш мега крутяцька, класно відпрацьовує, класно подовжує, не сипеться і коштує в якихось розумних рамках 350-400 гривень. На рахунок ось цієї Purito BB крему я ще не знаю. Буду далі його тестити, буду дивитися, як він на обличчі. На даний момент мені подобається, але я переймаюся, щоб він не окислявся, тому що іноді спочатку наносиш круто, а потім воно окисляється, і що ти з цим зробиш, ніяк не можна це передбачити, потрібно знайти до нього якийсь підхід. Але на даному етапі не можу сказати, що це поганий BB, нормальний, але треба до нього трошки пристосуватися і правильно підготовувати шкіру. Ця косметика сьогодні якісна, недорога, доступна кожному. І я сподіваюся, що вам також вона сподобалась і вам було цікаво. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і обов'язково поставте мені лайк. Це дуже-дуже мені приємно, що вам подобається і бачити вашу таку зворотню реакцію. Дякую, на все добре і до нових зустрічей. Бувай!